Зараз прибрати наші кола.
Розпочнемо просто зараз, а не зрання завтра. Задля одягу у нас велике прання.
Яке прання!
Чи ви готові до прання? Не чую!
Натяніть шворочки!
А швидше, хто підходить близько? Ах, ви наші українські дітки!
Ох, і прання!
Молодці!
Весна! Весна! Зима! Зима! Ой, молодці! Мітлу поміж ноги! І так зимі ми знімаємо півбала.
А не чує діток, чи є вони тут присутні? Переможе чи весна?
Ой, доці! Що ж ми будемо робити в наступному році, коли ви такі гарненькі сьогодні веселенькі?
Ну, господарю, дорогенький, які у нас гарні донечки, як вони гарно діток навчають.
Ой.
Весну чую? А чи зиму проводжаю? Ні?
Так, так, господарочко, навчали ми їх, виховували не дарма.
Неперевершені команди, все вміють, все знають і все чують. Може, нехай зима і весна змагання нам запропонують. Так, так, доці мої, пропонуйте і учасників, шановні, своїх налаштуйте. Три, стрибаємо! І ще раз. Так. І... Стрибаємо! І... Чекайте. І... Так. Хто виходить, хто не впорався, виходить, виходить, виходить. Хто не впорався, виходить. І... Хто не впорався, виходить. Вікторія, уходим. Олександр, Саша, виходим. Готові? Захар, тримайтесь один за одним. І... Даша уходить. І так, Зима і Захар, поїхали! І ще раз, і... Молодці! Зимонька одна, ваші оплески! Тоді ми будемо танцювати. І так, чия команда зараз найкраще затанцює, та, мабуть, і переможе. Розійшлися, розійшлися. Один, два, три. Я показую, яка команда має танцювати, так?
А ми аплодуємо, аплодуємо!
А ми працюємо!
Всі повторюємо за весною! Ох, весна красна! Ой, яка прекрасна, ти в нас класна!
Ми щадимо кричати, у нас сьогодні свято! Ніхто не мерзне, але хто хоче, щоб прийшла весна красна.
І хто отримує із дорослих подаруночок смачненький? Хей-хей-хей-хей! Вище колінця! Гостинців буде аж по вінця! А тепер танцюємо кучками! А тепер махаємо ручками!
Ох, молодці! А хто хоче призу нашого солодкого, а? Ох, веселіше! А Тетяну Павлівну взяти в танець можемо?
Тетяну Павловну в танець, у танець, Симонько в танець! Дітки, танцюємо разом
Я вас не чую!
Оце даєте! І настрій ні собі, і нікому не псуєте!
Ну що ж, господарю, красний господарю, які гарні дітки, а вколо велике стати можуть.
Ай, як добре! О.
Ось така у нас держава, дружня, крепка, сильна. Ось так ми живемо ось у українській родині. Ми пускаємо ось таку весненьку по колу. І якщо музика закінчується на тій дитині, а у дорослому, в якої в руках ця весненька, та виходить, працює над соло, танцює сама, а ми всі за нею повторюємо. Ви справжні українці!
Вам цікаво?
Тож дозвольте мені передати в руки зимоньки цю чудову прекрасну весну, і ми дуже тихесенько її передаємо один одному. А ми танцюємо, танцюємо на місці!
Так, виходимо.
Ставимо, ставимо свою сумочку. Сама, Юрівна, сама, поїхали!
І всі повторюємо. Оп!
Потримай!
Обережно двома ручками передаємо, двома ручками. Дуже обережно. Ой, добре.
Ой, гарно виходить, Гальна, чудова дівчина.
Ніжка, ніжка, хоп.
Хей, хей, хей! Хей, хей! Ой, як гарно! Взялися ходімо всі!
Давай, давай!
Програма називається «Танцюють всі!»
А Україна має таланти?
Має! Так.
Ну, кому переда? Кому? Кому?
Боже, який...
Софійка наша! Я вас не чую!
Ви подивіться, аж сонечко засяяло краще!
А це у нас українські дітки чудові на нашій Гайворонщині. І сонечко радіє вам, діти!
Ох і молодець Андрійко! Дивіться, що ногами творить. Гарний хлопчик! У нього весняне ім'я, це точно!
Ой, молодець, як гарно танцює!
Ох, видає, ох і видає!
Ох, веселіше, молодчинка!
Повторюємо руки! І ми вас не чуємо, де ваші писки? Ой, дорогенькі, ну ж бо зараз пограємо у гру, у гру, яка називається «Дружба». І збіглися, обнялися в колі. Хто за колом, той програв, той розшувати. Зрозуміло всім? Ах, господарочка, як ти в мене танцюєш! Повторюємо руки, вище ніжки, вище колінця! Всі-всі стаємо у кола, за колами нікого немає. Дивіться, там є вільні кола, ще місця є, подивіться. Господарочкою! Ох, як гарно! Ну прямо таночок весняний. А Снігурочка видає, ну не знаю. Цукерку вона вже заробила хіба. Повторюємо всі за господарочкою руки.
Як музика звучить, в коло ніхто не встає. Господарочка, розкидай. Дружні! Вам подобається? Молодці! Продовжуємо танцювати далі. Ох, скільки заробили ви сьогодні цукерок! Кола віддайте нашому ведучому глашатаю.